Я їхала з вокзалу безмежно щаслива. Проводжала маму, а це означає, що я вдома можу робити, що захочу. Виховувати дітей, як вважаю за потрібне, і чоловіка не чіпати в його вихідний день, хоч мама й бубнітиме, що не можна цілий день лежати на дивані. Вдома мене чекає щасливий чоловік, який може розвалитися на дивані в вітальні, і ще щасливіші діти, які можуть дивитися мультики і не переживати, що збавлять очі чи вигнуть хребет. Біля мене сиділа жінка і весь час метушилася, наче хотіла зі мною заговорити, але потім опам'ятовувалася. Я таке не люблю, бо не хочу лізти в нічиє життя, навіть вислуховувати чиїсь переживання. Мама вже не зателефонує, розумієте? Каже вона мені і так на мене дивиться, що мені аж дивно, що ця поважна пані переживає, що їй мама не телефонує. Угу, кажу, аби відреагувати, але не дати приводу для подальшої розмови. Ой, ви не розумієте, як мені хочеться, аби вона зателефонувала і почала свої щоденні претензії висловлювати, і тоді б я б відчула себе ще дитиною. Я витріщила на паню очі, бо їй було явно за сімдесят. В такому віці вона хоче бути дитиною? Хм, я знову угукала і не чула, що вона мені розказує, бо мені інколи не хотілося брати від мами слухавку, адже там було завжди одне і те ж.